Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну а тепер до ще однієї інтриги, у якої немає правильної відповіді, принаймні найближчим часом. Каталізатором ситуації стала заява американського сенатора-республіканця Ліндсі Ґрема. Перебуваючи недавно з візитом у Києві, той заявив:
Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори, навіть під час нападу на неї.
За українським законом політична боротьба під час війни визнана як річ недопустима, і логіка у тих, хто цей закон приймав, була цілком зрозумілою. Коли ворог на порозі, займатися внутрішньою битвою не дуже розумно. Крім того, військовий стан дає владі більше повноважень, бо демократичні свободи обмежені. Утім, розуміючи все це, Київ не може сказати конкретне «ні», бо зразу отримує загрозу втрати двопалатної підтримки головного нашого військово-політичного союзника – Сполучених Штатів. Політичну карту України, що виступає проти головної демократичної ознаки виборів, буде зразу використано проти Києва. Але й сказати «так» українська влада теж не може, навіть якщо парламент швидко поміняє закон. Війна у гострій фазі, а відтак треба відповісти на цілком непрості запитання. Що робити із людьми на окупованих територіях? Їхню думку не вдасться почути. Як організувати вибори для 7 мільйонів українців за межами країни? Де розмістити 10 тисяч виборчих комісій і як захистити людей в день виборів від бомб і ракет? Як організувати голосування на фронті? Наступ і атаки ворога не мають перерви на голосування. Як не дати долучитися до наших виборів російським спецслужбам і кібервійськам? Ну і нарешті, все це коштує шалених грошей. Президент назвав цифру у 5 мільярдів.
Якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу. Проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. І це передбачено законодавством. І найголовніше, ну, давайте ризикувати тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах.
Утім, сенатор Ґрем не єдиний, хто хотів би виборів в Україні. Президент парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс ще в травні заявив про необхідність проведення Україною парламентських і президентських виборів навіть за умови воєнного стану. І це означає, Київ змушений рахуватися із таким викликом. Принаймні, відповідь самого Володимира Зеленського була чіткою.
В 2024 році, якщо буде тривати війна і якщо вибори будуть відбуватись, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарантом Конституції, і я її захищаю у будь-якому випадку.